Включили. Можна відкривати.
дев'ятнадцять.
Я секретар конкурсної комісії,
Я трошки зайнятий. Я трошки маю зараз, я зараз пишуся.
яке було визначено розпорядженням двісті двадцять п'ять про затвердження конкурсної комісії.
Я відпишу вам.
Воно лежить у вас на столі, ви можете ознайомитися з цим розпорядженням. Комісія зібрана в повному складі. І я вас хочу ознайомити з наступним порядком денним засідання першого конкурсного засідання, і ми маємо за нього проголосувати, тобто ви за нього маєте проголосувати. Сьогодні на порядку денного у нас перше питання – обрання голови конкурсної комісії, друге – розгляд заяв документів, поданих претендентом на заняття посади директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини та можливість допуску їх до участі у конкурсі. А третє питання – призначення дати проведення другого засідання конкурсної комісії.
Шановні колеги, все так? Чи, чи ні?
Ні-ні, я зараз... Ну, давайте я вас пропоную проголосувати, чи ми затверджуємо цей порядок денний, чи може якісь будуть поправки, коментарі.
Ну, давайте.
Пропоную проголосувати і затвердити порядок
Голосуємо.
Е, Товариство, хто за, за озвучений порядок денний з трьох питань: про обрання голови, про розгляд заяв документів, про призначення дати другого е, засідання конкурсної комісії?
засідання.
Прошу голосувати, хто за,
Одноголосно проголосовано.
хто проти, хто утримався, одноголосно рішення ухвалено.
Дякую. Значить, ми затверджуємо запропонований мною порядок денний засідання конкурсної комісії одноголосно.
М? Ну, поіменно.
Тепер я хочу проінформувати, що відповідно до частини одинадцять статті закону двадцять один три Закону України про культуру, голова конкурсної комісії обирається членами конкурсної комісії з їх числа та проводить засідання конкурсної комісії.
Ну, у нас на камері є голосувати, ми все одно відзначимо.
Тому я пропоную е, винести зараз на обговорення пропозиції щодо обрання голови конкурсної комісії.
Пропоную Олегу Мирославовичу, голову комісії, у нього супер досвіду багато, і він проведе це якісно. Є така пропозиція?
Що ви скажете?
Підтримую.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти?
Одноголосно.
Я, я
Головою
Один
утримався.
конкурсної комісії.
утримався.
Світлана, Світлана, дивіться, не поспішайте.
Так, ну,
Вісім за, один утримався.
так. Обираємо головою конкурсної комісії.
Ми всі, всі, всі голосування проводимо поіменно, оскільки у нас йде відеозапис, то ми в протоколі всі голосування відображимо в поіменному форматі.
Формат.
Персонально так.
Так, прошу.
Вирішили обрати головою конкурсної комісії Соротюка Олега Мирославовича, і я передаю слово Олегу Мирославовичу, а також документи нашого кандидата, який також присутній на засіданні.
Е, так, колеги, до нас на, на адресу голови Тернопільської обласної ради та конкурсної комісії е, на заміщення вакантної посади директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщина дійшов один пакет документів, е, поданим, поданого е, Філем Євгенієм Васильовичем. Е, в пакеті документів є заява е, відповідно до зразка щодо допуску до участі в конкурсі, інформація про ознайомлення з обмеженнями законодавства про запобігання корупції, про культуру. Також до заяви додані наступні документи. Згода на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографія Філя Євгена Васильовича на двох аркушах, копія паспорта, копія диплома, рекомендаційний лист від Українського інституту національної пам'яті на двох аркушах, підписаний головою Олександром Алфьоровим, рекомендаційний лист від генерального директора видавництва «Літопис УПА» за підписом Ігоря Гомзяка і рекомендаційний лист від Тернопільського обласного осередку наукового товариства імені Тараса Шевченка за підписом голови академіка Михайла Андрейчина. Також додані до пакету документів <clears throat> учасника бойових дій, видано на Філя Євгенія Васильовича. Все. Так, і копія диплому, не знаю, чи я озвучив. Так. Щоб не пропустити копію диплому. Також до пакету документів доданий мотиваційний лист на трьох аркушах, в якому, зокрема, <clears throat> є розділ «Основні напрямки розвитку Музею національно-визвольної боротьби», А також додана, доданий проект програми розвитку комунальної установи Тернопільської обласної ради Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини на перші на один і п'ять років. Раз, два, на чотирьох аркушах на період з двадцять шостого по дві тисячі тридцятий роки. Колеги, у кого є бажання ознайомитися з наданим пакетом документів?
Проект повний.
Так.
Пропоную розглядати.
Наскільки я зрозумів, всі наявні документи, тоді немає
Документи солідні.
Так.
заперечень, тоді рухаємося далі.
Е, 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 пакет документів відповідає передбаченим вимогам законодавства щодо участі в конкурсі на посаду керівника закладу культури. Тому зараз, зараз. Також маю проінформувати, що протягом семи днів з дня оприлюднення відомостей про кандидата <clears throat> на посаду керівника на сайті Тернопільської обласної ради Тернопільської обласної ради. Що? Ні? Кажуть, що ні, то не буду вам це озвучувати.
Після, після розгляду документів треба обговорити і поставити на голосування, чи
Ну.
Допускаємо до конкурсу кандидатуру Євгенія
якби людину пропонуєте як кандидата на цю
Ні.
Васильовича.
посаду.
Все.
Добре, товариство, якщо немає ніяких зауважень, заперечень, то пропоную проголосувати та допустити е, кандидата, єдиного кандидата, який подав документи е, на посаду керівника е, комунальної установи Тернопільської обласної ради Музей національно-визвольної боротьби е, Філя Євгена Васильовича.
До конкурсу.
<clears throat> Голосуємо за допуск до участі у конкурсі на заняття відповідної посади. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно, дев'ять за. Рішення ухвалено.
Проти утримався немає.
Проти утримались немає. І наступний пункт порядку денного нашого – це призначення дати засідання другого, другого засідання конкурсної комісії на заняття посади директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Які будуть пропозиції?
Ми на другому засіданні що маємо знати?
Заслухати кандидата і проголосувати.
Його програму і підтримати.
Проголосувати за закриту.
Або не.
Є пропозиції через пару хвилин. Друге призначити і
Якщо немає часу, то
Дуже хороша пропозиція.
рухатися далі. М?
Дуже хороша пропозиція.
Так.
То яка година, то і пропонується.
Можемо продовжити навіть, нема.
П'ять хвилин перерви і продовжимо.
Пропозиція друге засідання конкурсної комісії з обрання керівника Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини призначити на дванадцяту годину двадцять хвилин. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти, хто утримався, дев'ять за, рішення ухвалено. Наступне засідання конкурсної комісії відбудеться о одинадцятій годині двадцять хвилин двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року.
Треба, певно, дзвінок відключити, потім включити.
Так, зараз ми відключимося і...
Угу.
І готуйте протокол по першому засіданню, що ми підписали зразу.
Так, зараз ще, ще. Так.
Так.
Зараз відключить, потім воно включить, друге засідання.
Відключай зараз через десять хвилин.